Московити весь час погрожують зруйнувати дамбу Київської ГЕС. Які небезпеки в цьому для Києва? Найгіршим наслідком такої повені може стати не стільки шкода від води, скільки потрапляння в район Києва з дна Київського водосховища радіоактивних елементів, які після Чорнобильської аварії знаходяться там у мулі. І цей фактор можна сміливо прирівняти до скидання на Київ так званої брудної ядерної бомби. Без ядерного вибуху забруднити радіоактивними елементами та зробити життя біля річки Дніпро вкрай небезпечним. Головне не бути розслабленим рожевим поні і бути готовим до такого сценарію.